Привіт, друзі! В Ютубі з'явився канал Даніла Гетманцева, де він почав вскривати тіньові схеми. Тобто людина, яка шість років, шість років була куратором всіх цих схем, зараз починає їх вскривати. Після того, як людину відсунули від керівництва, від кураторства податковою службою. Звичайно, формально Гетманцев не міг командувати податковою службою, але всі ми знаємо, як він призначав своїх помічників, своїх студентів, свою сітку, вот эту гетьмановську, по всієї податковій службі України. А всюди були його люди розставлені, і комісії по блокуванню, розблокуванню податкових накладних працювали по телефонному дзвонку Даніла Гетманцева. Я не знаю, чому правоохоронна система не чіпає його. Ну, зрозуміло, що це величезний потік грошей, який виходить з України по тіньових схемах, особливо по фіктивному експорту, відшкодування фіктивного П Д В. Я хочу вам показати маленький кусочок з його відео. Це нібито явка з повинною.
Це можуть бути товари, які завозяться в контрабанду, завозяться по чорному і по чорному за кеш реалізуються на території країни. Це може бути імпорт, який завозиться по білому зі сплатою П Д В на митниці, але потім також продається за кеш на ринках, і документи на відповідний товар продаються за фіктивними договорами іншим суб'єктам господарювання, аби зменшити сплату їх П Д В. Це можуть бути підакцизні товари, цигарки, які виготовляються у другу або третю зміну на наших фабриках в Україні або взагалі на підпільних цехах, і після цього реалізуються через величезні десятитисячні мережі продажу нелегальних підакцизних товарів, а також через інтернет за ціною, яка не включає акциз. Це гральний бізнес, який організовується таким чином, що через міскодінг, тобто зміну призначення платежу, гравець сплачує не за азартну гру, а за придбання, наприклад, квітів. І ці гроші не потрапляють на рахунок оператора гри і, відповідно, не є об'єктом його оподаткування. А гроші ці використовуються банківською установою для того, аби е, здійснити ту чи іншу нелегальну операцію. Кешову нелегальну операцію, хоча це і безготівкові гроші, але це чорні розрахунки.
Це чорне так зване зерно, яке за кеш скуповується у фермерів за копійки і потім вивозиться за межі митної території України на експорт по фіктивним підробним документам, без сплати жодної копійки до державного бюджету. Це і подрібнення, коли величезні компанії подрібнюються на сотні ФОПів, аби не сплачувати П Д В. І це все змушує тих, хто працює в білу, також використовувати ці схеми. Бо обсяг цього ухилення не дає можливості білим компаніям заробляти достатньо, аби бути в ринку, аби бути конкурентноздатними. Крадіжки тих коштів з державного бюджету, які здійснюються шляхом е, тих чи інших тендерів, завищених цін, чи навіть е, недопостачання товарів за державними замовленнями, вони також здійснюються через тіньові компанії, бо ці гроші виводяться через кеш, використовуються ті чи інші брудні схеми.
Людина шість років створювала тут правила гри, писала закони для податкової служби, для митниці, призначала своїх людей, в лапках боролася з тінню і нічого не поборола. А навпаки, більш ніж п'ятдесят законів авторства Гетманцева було прийнято Верховною Радою. Створені жахливі економічні умови, знищено мільйони ФОПів, мільйони, я не, не помиляюся, перед початком повномасштабної війни в двадцять першому році в черзі на зняття з реєстрації стояло один мільйон триста тисяч ФОПів і сотні тисяч юридичних осіб, платників П Д В зникли. Ось така просто статистика. Це зробила одна людина – Даніїл Гетманцев. І, звичайно, зараз вилікувати податкову службу, митницю неможливо. Неможливо. Їх покриває Міністерство фінансів, тому що всі призначення підписував Сергій Марченко. Якщо хтось буде колись розслідувати діяльність Гетманцева по призначенню незаконному цих людей, їх призначив фактично Сергій Марченко. Податкова система має бути змінена. Але вилікувати, я ж кажу, це неможливо. Вона створювалася для того, щоб виводити фіктивний П Д В, щоб була контрабанда, контрафактний алкоголь, контрафактні цигарки, щоб без акцизу все продавалося тут на ринку. Все це було створено для цього. Податкова система має бути змінена так, щоб П Д В не було, податку на прибуток не було. Податкова система має бути влаштована так, щоб не було жодної звітності. Якщо я не брав ні у кого гроші, якщо я добровільно не брав на себе повноваження, якісь обов'язки перед кимось я не брав, Чому я маю перед кимось звітувати? Якщо я візьму кредит в банк, я буду перед банком звітувати. Якщо я візьму землю в оренду, я буду звітувати орендодавцю. Якщо я у інвестора візьму гроші, я буду перед інвестором звітувати за ці гроші. Але чому громадянин України має звітувати перед чиновником? Саме тому я пропоную податкову систему податок на транзакцію. Ніхто не перед ким не про що не звітує. Просто з кожної транзакції знімається невеличка комісія. Це і є податкова система. Те, що зараз роблять банки. Тобто банки з нас знімають комісію з кожного. Оце повинна бути державна податкова система. Тобто плата за використання грошової інфраструктури, банківського сектору, національної валюти. За це ми сплачуємо комісію за користування цією грошовою інфраструктурою. І достатньо буде два відсотки, щоб замінити податок на прибуток і податок на додану вартість. Додатково, звичайно, мають залишитися сплата за землю, як за природний ресурс, плата за воду, яку можуть сплачувати монополісти, збираючи з населення плату за воду, плата за газ, за видобуток і транспортування до споживача. Тобто за всі природні ресурси, які споживають громадяни, за інфраструктуру, за дороги, за залізницю, за повітряний простір, чистоти, за все це той, хто користується, сплачує суспільство. Тобто плата за ресурси, плата за інфраструктуру. І все. Не має бути податків на діяльність. Тобто людина вирощує картоплю і має сплачувати і звітувати, скільки вона виростила картоплю. Це безглуздя. Людина може сплатити за землю, за оренду, за користування, за воду, якщо використовує для поліву там. Але за діяльність, тобто наказується сама творча діяльність. Це ненормально. Податкова система існує для того, щоб фінансувати державні функції по захисту прав людей. Державні функції по захисту прав людей ми повинні фінансувати. Нам потрібен захист, да? Безпека, захист е, власності. Нам потрібен цей захист.
І ми його повинні фінансувати. Але фінансувати можна, коли ми сплачуємо за природні ресурси, за інфраструктуру, яку створили наші батьки, і все. І не потрібна жодна звітність, і не потрібна податкова служба, і не потрібна митна служба. Кожний платіж за кордон – це десять відсотків. Внутрі два відсотки, за кордон десять відсотків. І все. Не потрібно жодного ен де есу, жодних митних пошлін. Як казав наш Керманич, митниця без митників, податкова без податківців. Оце і потрібно зробити.